Вітаю вас на уроці суботньої школи. Це третій урок цього кварталу, цієї теми, яка має назву «Три послання для Всесвіту». Назва цього уроку «Вічне ЄВАНГЕЛІЄ». Сьогодні ми обговоримо, що таке вічне ЄВАНГЕЛІЄ, які воно має характеристики і як воно стосується безпосередньо нас із вами сьогодні. Але на початок хочу поставити таке питання. Чи бувало у вас колись, що ви дізналися щось нове, можливо, прочитали, можливо, почули, і воно настільки вражаюче, що ви захотіли поділитися цим з іншими? Якщо у вас таке було, будьте ласкаві, напишіть в коментарях, що це могло таке бути. Я від себе розповім пізніше дещо цікаве, що мене вразило, чим би я хотів з вами безпосередньо поділитися. Але перед цим загадаю вам загадку. Чи є десь в Біблії згадка про Україну? Якщо ви знаєте, напишіть, якщо не знаєте, знайдіть і напишіть, або дочекайтеся до того моменту, поки я протягом цього відео дам відповідь. А поки що повернемось до уроку. Пам'ятний вірш цього уроку записаний у Об'явлення чотирнадцятому розділі шостий вірш. І ось як він звучить. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові». Це звістка першого ангела. Ми вже трішки торкалися її в минулому уроці і ще будемо повертатись до неї у наступних, а поки що розберемо більш детально цей вірш, а зокрема, що таке це Євангеліє, що означає воно для нас і чому воно вічне. У першому Коринтян, п'ятнадцятому розділі, на самому початку цього розділу, апостол Павло дає відповідь на запитання, що таке Євангеліє. Читаємо з першого вірша, п'ятнадцятий розділ, перше послання Коринтян. «Звіщаю ж я вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте». Євангеліє – це те, що можна прийняти, те, що можна розповісти, і те, в чому можна ем, стояти, якби бути впевненим. «Якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп». Тобто це те, що треба прийняти не наосліп, і те, що спасає. Хм, цікаво. Тобто я не можу прийняти Євангелію, не усвідомивши її, не зрозумівши, а просто повірити як, як факту, як інформації. Її треба прийняти в серце, прийняти в свій розум.
Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Тобто суть Євангелія полягає в тому, що Христос помер за наші гріхи, і в тому, що це є виконанням пророцтва, яке було записане в Писанні до того, як це сталося. І що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням. Так само ми бачимо, що воно було передрічено до цього. А що саме? Те, що Христос помер, і те, що Він воскрес. І це дуже важливо для кожного з нас. Те, що Він помер за наші гріхи замість нас, і те, що Він воскрес, даючи нам надію на майбутнє життя у вічності. У посланні до римлян ми читаємо інші слова апостола Павла щодо того, що таке Євангеліє. П'ятий розділ, шостий, восьмий тексти. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Христос помер не просто так, Він помер за тих, хто заслуговує на смерть, за нечестивих. І Він зробив це ще тоді, коли ми були нечестиві, ще до того, як ми стали праведні, Він перший зробив цей крок. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може і відважиться вмерти. Погодьтеся, що не кожен із нас навіть за своїх близьких готовий був би віддати своє життя. Звісно, якщо б мене запитали, я би сказав, так, звісно, я помер би, і я вірю в це. Але коли наступає пора випробувань, не завжди люди відповідають навіть своїм власним очікуванням. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. В той момент, коли ми були ще поганими людьми, в той момент, коли ми ще не заслуговували на жодне спасіння, якщо чесно, ми і зараз на нього не заслуговуємо, але Христос помер за тих, хто є недостойні. Він помер за тих, хто були грішниками і неправедними. Ось яка вона благодать. У пам'ятному тексті Євангеліє назване вічним. Чому ж воно вічне? У об'явленні тринадцять вісім сказано, що Агнець був закланий ще до закладин світу. Тобто план спасіння, алгоритм чи стратегія, але краще, мабуть, все-таки слово план, за яким сам Господь Ісус, будучи безгрішним, будучи Творцем Всесвіту, нас із вами також Він творив, у разі необхідності Він віддає себе в жертву замість грішних, падших істот.
Цей план був розроблений ще задовго до будь-яких подій, про які нам відомо, задовго до творіння землі, задовго до творіння ангелів навіть, задовго до того, як взагалі був створений Всесвіт. Тому що цей план є виявом невід'ємної частини Божого характеру, є виявом любові. Бог є любов, і якби не так, то цього плану би не було. Перше Петра один, вісімнадцять двадцять. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків. Нас викупили не за гроші, не за щось, що можна здобути в цьому світі. Тому що, по суті, життя, навіть яким би воно марним і, можливо, комусь здавалось беззмістовним не було б, воно все рівно є найціннішим за всі скарби світу. Але ми читаємо далі. Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Непорочне і чисте ягнятко – це апостол Петро посилається на Старий Завіт, коли були жертвоприношення, які символізували Ісуса Христа, і там мало бути непорочне ягнятко. Але головне в цьому тексті те, що мова йде про його кров, про смерть Ісуса Христа, вічного Бога, безгрішного, Творця, володаря Всесвіту, який спустився на, на землю заради нас, грішних малесеньких мурашечок, і помер, щоб ми жити могли, щоб ми жили. Що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам останнього часу. Ми вже говорили про те, що означають ці слова. Ще до того, як світ був створений, Господь був готовий пожертвувати за кожного з нас своїм життям, вічним життям. Взагалі, вічність – це така умовна одиниця часу, якій немає кінця, її не можна виміряти, як безкінечність в математиці. І ось цей от вимір часу, він може бути застосований в обидві сторони, і в майбутнє, і в минуле. Ми звикли уявляти вічність як щось, що нас чекає в майбутньому, коли ми зустрінемо Ісуса Христа і будемо вічність з Ним в раю, на новій землі, на небі, будемо досліджувати Всесвіт і насолоджуватися творивом Господнім. Але також поняття вічності можна застосувати і в минуле, в зворотній бік. Ще до того, як був створений світ, до того, як була створена перша істота, до того, як було створено світло, енергія, час, будь-що, Ісус уже був готовий для того, щоб пожертвувати собою заради нашого життя.
Ми розуміємо, що вже тоді Господь існував, вже тоді Він був готовий виявити свою вічну, безмежну любов для кожної істоти у Всесвіті. І ось серед цих двох вічностей, майбутнього, яке нас чекає, і безмежно далекого минулого, знаходимось ми з вами зараз, тут, в цьому моменті. Тож як ця вічна Євангелія може нас стосуватися зараз? Чи ми такі маленькі, мізерні істоти, створені Господом та понівечені гріхом, маємо якийсь стосунок до такого величного і неймовірно важливого послання Всесвіту? Ми живемо в грішному світі і потребуємо Спасителя. Це перша і найочевидніша важливість Євангелія для кожного із нас. У пам'ятному вірші, який записаний в Об'явлення чотирнадцять шість, ми читаємо такі слова. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові». Ось в цих переліках різних категорій людей, які насправді всі мають на увазі те, що вона буде проповідана кожній людині, без винятку абсолютно всім, ми з вами і знаходимося. З одного боку, можливо, комусь із нас, мені або вам потрібно почути цю вістку. Вона має лунати до нашого серця, що Господь помер замість нас, щоб ми могли жити. Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ця вістка Євангелія звучить до кожного з нас. І якщо ми її почули, якщо ми її прийняли, то те, що робить цей ангел, стосується нас. Ісус дав нам це повеління в числі останніх своїх слів, коли був на землі перед своїм Вознесінням. Останній розділ книги Євангелія від Матвія, останні два вірші. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. На початку наших роздумів я поставив запитання, чи маєте ви щось таке, чим би ви хотіли ділитися? Чи було у вас таке, що ви дізналися щось нове і хотіли цим зі всіма поділитися?
Відповідь на свою загадку я ще трішки прибережу. Але в контексті нашого уроку, чи не є усвідомлення цієї євангельської вістки, чи не є усвідомлення цієї вістки Євангелія, що Господь помер за нас і зробив би це, навіть якби була лише одна грішна людина, яка хоче цього, яка приймає це спасіння, він би все одно це зробив. Як, чи не є усвідомлення цієї вістки тією новиною для кожного з нас, якою ми би мали хотіти ділитися з іншими? Якщо ця вістка дійсно є такою новиною, то два питання. Чи ділимось ми? І якщо ні, то чому ця вістка нас не вражає? Відповіді кожен має сам знайти у своєму серці з молитвою та під час читання Божого Слова. Дії апостолів. У восьмому тексті ми бачимо слова Ісуса, які були згадані учнями. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і у всій Юдеї та в Самарії, і аж до останнього краю землі». Сам Ісус Христос перебуватиме в учнях в цьому моменті і в нас із вами, в нашому житті через Духа Святого. Він буде в нашому серці. Тоді Дух Святий допомагав апостолам розповідати про вістку Євангелію усім народам. Цікаво, що тут ми читаємо деякі географічні уточнення. Не просто всім людям на світі, а спочатку Юдея, а спочатку Єрусалим, потім Юдея, потім Самарія і так до краю землі. Чому так? Єрусалим – це столиця Юдеї. Починали вони з маленького міста, відносно маленького. Потім вся Юдея. Далі Самарія, весь Ізраїль, тому що самарітяни – це були також ізраїльтяни, які відійшли від Бога і мали певні суперечки з юдеями, якщо коротко. І після цього, як ізраїльський народ пізнає вістку про Христа, тоді, мав, тоді вони мали розповсюдити її по всьому світу. Ми бачимо в Біблії заклик для того, щоб ми із вами також проповідували. Проповідували цю вістку Євангелія до країв землі. Але Бог не закликає кожного з нас прямо зараз кидати все і їхати в аеропорт, летіти в Африку, Китай, Корею чи будь-яке інше місце чи місцевість, де люди ще не пізнали Христа. Чи маємо ми із вами зараз впевненість у тому, що всі люди, які нас оточують, вже знайомі з вісткою Євангелія? Навіщо летіти кудись далеко, якщо навколо нас є ще повно роботи?
Матвія двадцять чотири чотирнадцять. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Це не означає, що один представник певного народу має дізнатися про Євангеліє, і так з кожного народу по одному представнику, і все. Зовсім ні. Мова йде про кожну людину. І навіть про тих, хто живе поруч з нами. Навіть про тих, хто є нашими сусідами, хто є нашими співробітниками, хто є нашими учнями чи нашими вчителями. Так, дійсно, ми, як Церква Божа, маємо піклуватись, щоб увесь світ, вся земля дізналися про Христа. І ми, як церква, як організація, робимо все можливе для цього. Але це не звільняє нас, кожного особисто, від власної особистої відповідальності перед Богом за тих людей, які нас оточують. Якщо ця вістка Євангелія, про яку ми читаємо на сторінках Біблії, дійсно живе в нас, жива в нашому серці, то навряд чи ми зможемо просто так сидіти мовчки і ні з ким нею не ділитися. Тож, хай вона жевріє в наших серцях, хай цей вогонь загориться і буде запалювати світильники інших людей. Амінь. Ви ще тут? Це дуже добре. Як я й обіцяв, моя загадка. Я запитав, чи є згадка про Україну в Біблії? Відповідаю одразу. Опосередковано. Майже є. Зайду здалеку. Хто такі варвари? Для нас це якісь безкультурні люди, група людей або якась така, не знаю, селище, яке не мають культури, які руйнують все і дуже такі незграбні. Але насправді це слово варвари або барбари, воно є звуконаслідуванням бормотінню або говорінню незрозумілою мовою, якщо взагалі говоріння мовою. З подібної причини українці називають німців німцями, тому що ми, коли мали з ними якийсь певний контакт, вони приїжджали до нас, ми з ними спілкувалися, ну, намагалися спілкуватися, їхня мова для нас була незрозумілою. Ми їх називали німими, тобто тими, які не мають можливості говорити. І тому зараз Німеччина, німці і так далі. Хоча насправді їхня самоназва зовсім інша.
Ось і щось подібне було в грецькому середовищі, так вони називали людей, які з ними не спілкуються, які не розуміють їхньої мови, якої мови вони не розуміють, варварами. Ну, як бормотіння, барбари. А до чого тут Україна? Згадаємо текст Колосян три одинадцять. Де немає ні Гелена, ні Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та у всьому Христос. Звісно ж, головна думка цього тексту записана в останньому е, реченні. Все та у всьому Христос. І немає різних категорій людей для Христа, для Бога всі рівні, і ми, як один для одного, брати християни, сестри християнки, маємо ставитись один до одного рівно. Але ми бачимо перелік різних категорій людей. Це пари антонімів, слів, які мають протилежне значення. Грек в тексті Гелен та юдей, єврей. Єврейська і грецька культура, їхні філософія, їхній світогляд дуже сильно відрізнявся, і вони протиставляли одне одному самих себе. Обрізаний, необрізаний, тут все очевидно. Вільний раб, варвар і скит. Хто такі ці скити? Або, можливо, нам буде більш звучати, якщо я скажу скіфи. Чому в нашій мові буква Т і буква Ф позамінялися, це вже інша тема розмови. З цього тексту ми розуміємо, що за часів апостола Павла вже було відомо про тих, хто жили на території сучасної України. Майже, по суті, про українців. І більше того, їх мову розуміли. Вірогідно, для скіфів не було складністю вивчити грецьку мову, тому що в них був спільний торговельний шлях через Чорне море, через Дніпро, і вони мали певні культурні перетини. Ось такі справи. Досліджуйте Біблію, знаходьте те, що цікавить саме вас, і нехай вістка вічного Євангелія завжди палатиме у ваших серцях. Амінь.